Вітаю усіх на своєму каналі. Сьогодні 4 листопада. Ой, я вже забувся, який сьогодні. Так, 4 листопада, п'ятниця. Ще не роздягався, тільки приїхав з села. Вже надвечір. Ну як надвечір, шоста вечора, але темно. Оксанка каже, сьогодні у Нікополі вже 10 разів світло микало туди-сюди. І дівчулі трохи нервують. Чому? Тому що ці програматори, де он там, бачите, стоїть програматор, на світло і на дверцю, в них вже сіла батарейка реального часу. Кожен раз, коли бликає світло, виходи цих програматорів становляться у положення нормально розімкнути, тобто off. І виходить, що світло не вмикається. Тому, коротше, це дуже важко зараз. Мене нема вдома, Оксанка постійно туди-сюди бігає. Мабуть, тот програматор, що я показував для бролятні, який буду використовувати, мабуть, на швидкоруч завтра чи коли прилампічу для свого курнику, щоб коли світло вимикається, вмикається, всі програми працювали і світло далі работало. Це так, що побачив, що скаржиться дружина. Друзі, зараз покажу відео з військового, що я зробив, як ми там сунемося вперед. Дуже-дуже маленькими шажками йдемо вперед, але йдемо. Нові відкриття, сумні, але вже обратного шляху немає. Що хочу розповісти за яйценоскость. Дивіться, що дав мій корм, мої умови утримання, ну і Хайсік White. Я сподіваюся, це Хайсік White, як казав і продавець, але повторю в десятий раз, я не знаю, як відлічити Хайсік White, Білорусь 9, Dekalb White, Lohmann White, що там іще за вайти є. Кажуть люди, ті, хто займається куркою плотно, вони якось по пір'ю відрізняють. Я не знаю. Тому в мене Хайсік White виходить півтора року їм. Травень, червень, липень, серпень. Яйценоскость 94 і один місяць був 93. Ну, взагалі 94% 4 місяці. Жовтень 90, ну 89,5, 90%.
Ні. Вибачаюсь, вересень 89,5%, а жовтень 89%. Тобто, грубо говоря, 90%. Дуже класний показник, особливо для осені, коли усі кажуть, в мене не несеться, в мене несеться. Але в мене у дівчуль була лінька чи ні, вони страшні, пір'я на хвостах немає. Тільки, скажіть, зверху трошки обросли, такі, ну, начебто не дуже лисі, як були, але хвостів немає. Я вже казав, що ставлю картон іноді, як приманка для цих всяких блох, для всяких кровососущих. І так стоїть 4 ночі, може 3 ночі, я знімаю по дню, нічого немає. Що з'їдає їх пір'я? Я вважаю, що вони не скублять, тому що якщо висмикнути піро з хвоста, воно величеньке і буде сукровиця, і ну, був би канібалізм. А так, щось з пір'ям, не знаю. Але я не заморачуюсь, мене все влаштовує. Вони несуться, було б все погано, не неслись би. А так все добре. Тому корм працює, умови утримання працює. Я, мабуть, на вірному шляху. От. Що ще? Наприклад, вчора 123 яйця, а дівчуль зараз 136. Позавчора 127. Премікс помінявся. Я вже не буду казати, які премікси, тому що вони змінюються постійно. Коудай, що постійно використовую, він зник, так і не заїхав. Ніяк зі Львова доставка не приїде. Тому взяв в іншій конторі, але щось подібне знову ж трошки зіграв кормом. Зараз забігу до бройлера, що там у них. Вони не ростуть, зарази такі. Ну, остання партія у Нікополя, ну, у цьому році, <laughs> в житті не буду зарікатися. Не ростуть, тому вони обіжені, що останні, тому і не ростуть. Все. Зараз подивіться відео з військового. Приємного просмотра, що ми зробили. Новий відеоогляд, що зроблено. Ворот немає. От вони. Забетонірував стовпчики. Дуже тяжко було. Сам робив, сам натягував вірьовку. Ой, мотузку цю, коротше, не передать словами, я вже не молодий, <laughs> поки пробив. Тут були, от, бачите, старі стовпчики, і вони були радянські і забетоніровані. Це перфоратор, лом 1,5 метри.
Гарний 2-кілограмовий молоток і пішов, пішов. Ну, але зробив. Стовпчики брав бушні. У нас є склад у Нікополі 22 гривні за кіло. Якщо коробочка 60 на 40, стінка 3, зараз на складі нова 280 гривень за метр. Я 800 гривень віддав 3 стовпчика, ну 2700, 2600, десь такі. В 3 рази дешевше вийшло. І тут стіна 4 мм. Тому вийшов так. Що далі зроблено? Бачите, горіха немає. Там абрикоса велика-велика, яка на дах була, теж немає. Найняв хлопчиків, молоді хлопчики, вдвоєм, їм по 19 років. Все зробили, все, ну отак. Трубу газову не зруйнували. Шифер теж цілий, зараз попереносять, все буде добре. І там ще груша була дуже велика. Ну, зараз подвір'я таке, ну, світле-світле, таке, ну, гарне, дуже світле і бачить зразу, що робить, що строїть. Так, цей вугол так я й досі не заштукатурив, відірвав зараз налічники. Ви бачите, хтось будував будинок і він прогавив отой ряд, він вже поклав на вікно просто так. Вікно повинно було бути на один ряд вище, там, де от кирпич перев'язується. Тобто, якщо ви не маєте це вікно, по-перше, а ще немає уголка, немає арматури, нічого вікна не тримає. Тому вікна за 40 років чи скільки там 50 подсохлі, присіли, і оці всі тріщини пішли за того, що кирпич просто лежить на вікні. От бачите, як він просто лежить. Тобто вікно повинно було зроблено, тобто більше на 12 чи скільки це 10 сантиметрів, а вікна, мабуть, були стандарт, а хтось покладки отак прогавив. Нічого. А, ворота у неділю от приїдуть сьогодні, що п'ятниця, у неділю приїдуть ставити, сподіваюсь. Через тиждень приїдуть двері ставить, заказав у мого знайомого, багато з дитинства знайоме. Він зробить ворота і бачите, там теж треба уголок мені заводити. Давайте, да, по двору походимо. Так, що ще? Тут сміття. Бачите, скільки дров в мене тепер є, але грубка досі, досі не працює. Ніяк я її життя не вдихнув в неї життя, і вона димить і не хоче працювати. Ну, буду думати, міркувати, що робити. Так, діду була в нього завдання. Бачите, теж потріскане все. Там бетонна плита, вона теж тріскається. Він зняв шифер, от ці ряди переклав.
Все зробив, подмазав сьогодні, все добренько. Дві двері ці шаталися. Я знайшов там арматуру в плиті і подварив, він заклав, я уголок там кинув, сваркою зробив. Все, ну как би зараз все добре. Тут в мене буде вольєр для наших овчарів. Почав він робити подстовпчик. Оце буде місце для вольєра. І виходить, що вольєр, погріб. І це, виходить, буде границя хоздвору і свого двору. Тобто вот отсюда піде хоздвор туди, а тут буде, як говориться, все наше, все домове. Вивезли вони сміття. Ви бачили, скільки тут було глини. 5 ходок вони зробили. Причіп обычный, я не помню, ну, обычный, не зубренок, не знаю, как кремінь, сейчас кремінь. Теж все почистили. І зараз вони будуть робити 4 лунки під стойки, які я забетонірую. Вот там почнеться вигул, і буде невеличкий вигул 3 на 6, 18 квадратів. Для того, щоб перевести своїх дівчуль, це, я вважаю, поки що достатньо. І, мабуть, кину зразу для них навіс. Тобто вони будуть в більш-менш комфортних умовах. Не знаю, ще міркую. Та ні, наверное, не буду. 3 на 6, думав, от до сюди зробити, це виходить 3 на 10. Тут буде бройлери і витяжний вентилятор буде сюди дуть. Не знаю, не хочу навіть, щоб вони так близько контактували, тому не буду такий вигул великий робити. Ну, от так, якось працюємо. Вчора був день просто насмарку. Це я так дуже рідко, коли дуже засмучений, але вчора щось було неймовірно. Виїхав зрання, ну як зрання, о 8 ранку, думаю, пораніше приїду, буду щось впоратися. Зупинився розвілка Чумаки та Маковка на 5 хвилин. Сів в автівку, вона не заводиться. Стартер, акумулятор, невідомо. З утра на холодну завелась, поїхала, все добре. 2 години я стояв, поки зупинилася автівка, допомогла мені штовхнути, і я завівся без стартеру і доїхав до військового. Приїхав дуже пізно, і у хлопці тут працювали. Я кажу, може, хтось займається ремонтами.
Може, хтось займається ремонтом, і треба зняти стартер, то що та ж я зараз зніму, потім думаю, та ні, треба йти від противного. Кажу, а є акумулятор? Давайте акумулятор брошу, хоча я не вірю в акумулятор, тому що сьогодні я його завів на холодну, все добре було. Коротше, кидає свій акумулятор, опа, завелась. Говорю, о, все, треба заряджати свій акумулятор, у них і зарядна є, хлопці дали. Заряджений акумулятор, заряджався десь 40 хвилин. Ставлю свій акумулятор, ні жужу. Да, навіть не круть, тільки тик-тик-тик, клацає цей бендик, чи що там, релюшка, не знаю. Все, акумулятора немає. Їхати в салони з акумулятором вже там друга година дня. <laughs> Блін, що робить? Хлопці, ну ми залишимо свій акумулятор, нам він сьогодні не треба. Коротше, нічого вчора не зробив. Тільки щось розклався, тільки там почав лунки робити для вольєра. Дощ. І дощ такий дебелий, добрий. Все, <laughs> нічого, потемніло. Коли я у Нікополі, то в мене є що робити. Піду там дертямовку запущу, корм намішаю, приберу у бройлерів. Вообще просто зайду, подивлюсь, як понаблюдаю, щось там треба ж, ну, якось, як вони там живуть. А тут же немає цього. Все, грубку розтаплюю, вона димить. Знову розтаплюю, вона димить. Канали всі взяв, намотав на руку щось, не пам'ятаю, тряпку якусь. Позасовував руками всі канали, нічого немає, все добре. Мацаю ці переходи, начебто теж все добре. Запалюю ті дверцята маленькі, які йдуть на один канал, відчиняю туди бумаги, запалюю, іде. Другий чуть тяжкий. В мене є, діду каже, там наверху він перекладав, на горіщі, отам от перекладав, все там добре, все класно. Хлопці якраз приїхали, попадуть у ролик. Скажіть, каже, що все добре. Є така в мене думка, що більше ніж 10 років ніхто нічого не палив, і десь якась павутиння, і може бути, треба просто надихнути тепла. Просто прогріти раз, щоб глина та вогка, вона чуть підсохла. Тобто треба потерпіти і дати тепла, і може бути спирт взяти цей сухий, і именно щоб воно не диміло, от горіло, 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 і тепло пішло. Це в мене такі думки. Буду пробувати, щоб воно, якщо задимило, то дуже-дуже довго димило і дало тепло. Ні, когось буду наймати, щоб повністю переклали, тому що бачите, скільки дров, і грубка це, ну, дуже в наш час дуже Треба. Так, сьогодні ще було знайомство. Сьогодні приїхав підписник Єгор до мене сюди військове. Він у чергі на яйце стояв і виходить позавчора. Я повинен був надвечір йому відправку робити у Дніпро. Я говорю, давай я зроблю сьогодні відправку, бо завтра їду в військове. Він каже, так давай я приїду. Мені з Дніпра недалеко, познайомимось, і каже, я там ремонтами займаюсь, типа, подивимось, що в тебе. І ми з Оксанкою так міркуємо, що своїми силами на відстані щось рушити не виходить. І дійсно треба когось може наймати, а може домовлятися, ну не знаю. Він там все порахував, ну як порахував, з лазерним уровнем ми подивилися, які стіни, треба гіпс кидати. Він заміряв об'єм, коротше, сьогодні, завтра скине цифру. Будемо <laughs> дивитися. Так що знайомився більше з підписниками, все став ближче до великих міст, і вони самі приїжджають. До речі, забори, який от той, да, хлопці робили, це Михайло з Подгороднього, теж мій підписник, теж запропонував свої послуги і, ну, класно, все добре, все. Знаєте, як на собі буду випробувати, я завжди там корм на собі, да, для несучок випробую, вам рекомендую щось. Рекомендую тільки то, що мені подобається. Вот. Ребята по забору просто супер швидко, я ж казав, приїхали у 10, в начало 11, в 3 дня вже уїхали, 16 метрів забору стоїть. Супер. Так що, кому треба буде забор, вже можу рекомендувати. Вот. Треба їхати додому, бо вже надвечір, холодає. Плани грандіозні, але все зараз упирається в гроші. <laughs> В гроші, да і взагалі вижити у Нікополі. До речі, за гроші. Дякую всім. Останнє відео я сказав, що участь приймаю, футбудуємо майбутнє. Після відео дуже активно почали ви голосувати. Велике вам дякую. Зараз я сьогодні дивився, то десь я вже в десятці переможців, але щоб перемогти, треба бути в п'ятірці. Хто забув проголосувати, будь ласка, проголосуйте. Нічого не треба, просто зайти з любого девайсу, з комп'ютера, з телефона і нажати «Віддаю голос». Не треба ні номер телефона, ні електронка, нічого. Не важливо, з якої ви країни. Так що, якщо ви пропустили моє останнє відео, нагадую вам, ссылка буде в описанні, проголосуйте. Якщо виграю, це грант на 50 тисяч гривень, якраз для майбутнього курятника. Це те, що треба. Так, не побудую, але це гарний заділ.
Все, буду їхати. Всім нам мирного неба. Слава Україні! Віримо в ЗСУ. До побачення.